Так, продається Т-25, пригнаний з Польщі, кабіна не рідна, без скла. Так виглядає його кабіна. Так, скла немає. Так, резина не рідна, резина 100 міл. 100 міл. Польща, але резина досить гарна. Задня резина досить гарна. Так, фара, задні фонарі. Так, але це вже є зроблено в Україні. Це, так розумію, передпродажна підготовка. Так, це в нього де навіска. Так, шланги, напевне, також мінені. Так. Так, резина, задня резина досить непогана. Однакові колеса, теж друге колесо 100 міл. Так, в кабіні бачимо, є тахометр, прибори і там пусті отвори. Так, виглядає всередині. Виглядає всередині. Так, це двигун вихлопний, пофарбований чи погрунтований. Місце до акумулятора, акумулятора нема. Можливо, додадуть акумулятор. Так. Так, передня резина дуже непогана. Але передня резина ще, напевне, рідна, радянська. Так. Це і передня резина. Так, і так виглядає спереду, має баласт. Ось такий трактор Т-25 або Владимирівець. Так. На телефона немає. Скільки коштує, невідомо.